Глава тринадцять. Минали дні, весна перейшла в літо, стало тепло, тоді почалися дощі. Цілими днями і ночами з неба лилося, мов з відра, і ліс посвіжішав і зазеленів, як ніколи досі. А коли дощі скінчилися і засяяло сонце, ліс дихнув таким літнім теплом, що Роня запитала Бірка, як він гадає, чи в інших лісах на землі є стільки пахощів, як тут. Хлопець відповів, що немає ніде. Рана в кобили давно загоїлася. Діти пустили її, і тепер вона ходила з табуном, але молоко давала їм далі. Ввечері її табун опинявся поблизу печери, і щоразу Роня з Бірком підходили до лісу і гукали Лію. У відповідь кобила іржала, щоб діти знали, де саме її шукати, бо хотіла, щоб вони її видоїли. А решта коней у табуні скоро також перестали боятися дітей. Часом вони з цікавості підходили і дивилися, як Лію доїли, адже більшої дивовижі вони ніколи не бачили. Громило й Скажений часто підступали так близько, що Лія щулила вуха і замахувалась на них, але коники на те не зважали. Вони грайливо штовхали один одного, ставали дибки і підстрибували, бо були молоді і хотіли гратися. Тоді раптом чвалом кидалися навтіки і зникали серед дерев. Та другого вечора з'являлися знов. Вони вже не сахалися, як до них говорили. Нарешті дали погладити себе. Роня і Бірк гладили їх за кожної нагоди, і коникам це начебто подобалось. А однаково в їхніх очах світилися лукаві іскорки, ніби вони думали: нас ви не обдурите. А ось одного вечора Роня мовила: «Я сказала, що їздитиму верхи, і зараз поїду». Тоді саме була Біркова черга доїти кобилу. Громило зі Скаженим стояли біля нього і дивилися, що він робить. «Ти чуєш, що я кажу?» Роня зверталася до Громила. Тоді враз схопила його за гриву і скочила йому на спину. Коник спробував скинути її, та виявилося, що це буде не так легко, як першого разу. Роня була готова до цього і знала, як їй триматися. Коник довго брикався, поки нарешті так і спекався її. Люто крикнувши, Роня полетіла сторч головою додолу. Вона підвелася, потовчена, проте ціла, втираючи обдерті лікті. «Ти був громилом і лишився ним», – сказала вона, – «але я ще тебе вкоськаю». І не відступилася від свого слова. Кожного вечора, подоївши кобилу, діти намагалися навчити Громила і Скаженого кращих манер.
Та до тих шаленців не приставала ніяка наука, і добре нападавшись, Роня сказала: «На моєму тілі вже немає жодного місця, на якому не було би синця, яке не боліло б». Вона штовхнула коника вбік і додала: «А все через тебе». Та Громило спокійно стояв і начебто був страшенно задоволений собою. А Роня дивилася, як Бірк змагався зі своїм коником. Скажений був такий самий дикий, як і Громило, але Бірк мав більше сили, ніж вона. І таки тримався в коня на спині. Справді, протримався доти, доки скажений втомився і перестав брикатись. «Глянь, Роню!» – гукнув Бірк. Коник утихомирився. Скажений тривожно заіржав, але й далі стояв на місці. Бірк почав плескати його і вихваляти, аж нарешті Роня не витерпіла. Як щиро казати, то він анітрохи не краще за Громила, і ти це знаєш. Її дратувало, що Бірк переміг скаженого, а вона не вкоськала свого коника. А ще дужче дратувало, що найближчими вечорами Бірк залишав її доїти кобилу, а сам верху на скаженому кружляв навколо неї, поки вона сиділа навпочіпки під лією. І тільки щоб показати, який він хвацький вершник. «Чхати мені на синці», – нарешті заявила Роня. «Нехай но я видою кобилу, то теж поїду». І справді таки поїхала. Громило ходив поблизу, ні про що не здогадуючись. Коли це раптом Роня опинилася в нього на спині. Коникові це не сподобалось. Він помчав щодуху, намагаючись скинути її. Він був і наляканий, і обурений, бо переконався, що дівчина й далі сидить на ньому. Ні, Роня поклала собі, що цього разу втримається. Вона міцно вчепилася руками йому в гриву, стиснула коліна і все ще не падала. Тоді коник кинувся просто в гущавину. Ялинове і соснове гілля свистіло Роні повз вуха. Громило мчав, мов вітер, і вона злякано закричала: «Рятуйте, рятуйте мене!» Але Громило геть знависнів. Він так біг, ніби хотів луснути з натуги, і Роня кожної миті чекала, що впаде і скрутить собі м'язи. Та враз за ними погнався Бірк на скаженому. І цей коник виявився меткішим за Громила. Він швидко догнав його, а далі й випередив. Тоді раптом Бірк зупинив його перед самим Громилом, який мчав за ним щодуху. Громилові довелося зненацька стати, і Роня з розгону сунулась йому майже на голову. Але вона міцно трималася за гриву і відразу знов сіла на своє місце.
Громило стояв ошалений. Йому вже не хотілося бігти. З нього капала піна, він весь тремтів. Та Роня поплескала його, почала хвалити, що він так гарно біг, і це заспокоїло коника. Хоч насправді тебе треба було б відшмагати по писку, сказала вона, бо це просто диво, що я ще досі жива. А ще більше дива, що ми їдемо верхи, сказав Бірк. Бачиш, тепер ці поганці обидва нарешті збагнули, як їм треба поводитись, і хто кого має слухатись. Діти неквапом поїхали назад до кобили, взяли молоко і пустили Громила та скаженого гуляти в лісі, а самі пішли додому, до своєї печери. Бірку, ти помітив, що Лія почала давати менше молока? Помітив. Мабуть, вона ходить уже з новим лошам, відповів Бірк. Скоро й зовсім перестане доїтися. Тоді нам знову доведеться пити саму воду, сказала Роня, та й хліб у нас скоро закінчиться. Борошно, яке Роня взяла з дому, скінчилося. Діти спекли останні коржі на розжарених каменях печі. В печері ще була одна хлібина, та скоро і її не стане. Вони знали, що не голодуватимуть. У лісі було повно озерець з рибою, птахів також водилось чимало. Тетерука чи готора завжди можна було спіймати в сельце, якщо притисне голод. Корінці й листя, яке годилося на їжу, Роня й так збирала, чого її навчила Ловіса. І вже доспіла малина, її багато червоніло там, де буря повалила ліс. Ні, ми не голодуватимемо, сказала Роня, але перший день без хліба і молока буде важкий. І той день настав швидше, ніж вони сподівалися. Лія кожного вечора віддано іржала, коли діти гукали її, але видно було, що вона вже віддоювалась. Нарешті одного разу Роня видоїла всього лиш кілька крапель молока. Лія вочевидь давала їм знаки, що вже годі доїти її. Тоді Роня обняла кобилу за голову і заглянула їй у вічі. Дякуємо, Лія, за все, гарно нам було з тобою. Другого літа в тебе знову знайдеться лошадко, правда? А молоко буде, але його питиме твоя дитина, а не ми. Роня приголубила кобилу, їй хотілося вірити, що та розуміє її слова. Тому вона сказала Біркові: «Подякуй і ти, Ліє». Бірк теж подякував кобилі. Того ясного літнього вечора діти довго пестили Лію, а коли залишили її, вона ще трохи пройшла за ними, неначе розуміла, що настав кінець звичайній пригоді в її житті, зовсім не схожі на ті, що бувають у диких коней. Малі люди, з якими вона пережила ту надзвичайну пригоду, тепер йшли від неї, і вона ще хвилину постояла, дивлячись їм услід, аж поки діти зникли між деревами. Тоді вернулася до свого табуна. Інколи Роня з Бірком бачили Лію вечорами.
коли приходили кататися на своїх кониках. І якщо гукали її на ім'я, вона у відповідь іржала, але не відлучалася від табуна, щоб побути з ними. Вона була дикою кобилою і ніколи не стала б свійською. Зате Громило і Скажений радо підбігали до дітей, тільки-но вони з'являлися. Тепер для них це була найкраща розвага – мчати на випередки із своїми вершниками на спинах. Та й Роня з Бірком не могли натішитись довгою їздою вздовж і впоперек по лісі. Та одного вечора за ними погналася літавиця. Коні схарапудились і перестали слухатись вершників. Роні і Біркові не лишалось нічого іншого, як зіскочити з них і пустити їх. Хай біжать куди хочуть. Без вершників коні не мали чого боятися. Літавиці ненавиділи тільки людей, а не лісових тварин. Але самі діти тепер опинилися в скруті. Охоплені страхом, вони кинулись в різні боки. Літавиця так не зможе спіймати їх обох зразу, а Роня з Бірком знали, що з дурості вона пробуватиме погнатися саме за обома, і в цьому був їхній порятунок. Поки літавиця гналася за Бірком, Роня встигла сховатися. Гірше було Біркові. Та коли розлючена літавиця відвернула погляд, шукаючи Роню, і на мить забула про хлопця, він швидко заліз під скелі і причаївся там, чекаючи, що вона кожної миті може його знайти. Та в літавиць була така натура, що коли вони чогось не могли побачити, то воно переставало й для них існувати. Тепер уже там не було жодної людської істоти, якій літавиця видерла б очі. Тому вона полетіла в гори розповісти про це своїм жорстоким сестрам. Бірк побачив, як літавиця зникла, а коли впевнився, що вона більше не повернеться, погукав Роню. Дівчина вилізла із свого сховку під густою ялиною, і вони аж затанцювали з радощів, що врятувалися. Яке щастя, що жодного з них не роздерто чи не забрато в печери високо в горах у довічний полон. У Матісовій фортеці такого страху не наберешся, сказала Роня, та коли в тебе навколо лопотять крильми літавиці, хоч не хоч, а взнаєш, що таке страх. Громила і скаженого ніде не було видно, тому дітям довелося долати довгий шлях додому пішки. Та я ладен йти цілу ніч, аби тільки втекти від літавиць, мовив Бірк. І діти рушили лісом додому, тримаючись за руки. Вони без угаву розмовляли, радісні і схвильовані після пережитого страху. Почало смеркати, западав чудовий літній вечір, і діти говорили про те, як тут гарно, навіть коли є літавиці. Як чудово жити на волі в лісі, вдень і вночі, під сонцем, під місяцем і зірками, серед тихого плину часу, милуватись весною, яка щойно скінчилася, літом, яке тепер тривало, і осінню, яка невдовзі мала настати.
Але зима, почала Роня й замовкла. Діти бачили товстогузиків, поночівників, сірячків, що хохотіли і мимрили щось навкруги, зацікавлено взираючи то з дерева, то з-за каменя. Ця темна сила живе собі в лісі і взимку, мовила Роня. Вона знов замовкла. Сестро моя, тепер же літо, сказав Бірк. Так, літо, погодилась Роня, і це літо я берегтиму в своїй пам'яті, поки житиму, додала вона. Бірк оглянув навколишній ліс, огорнений сутінком, і його опанував якийсь дивний настрій. Груди йому невідомо чому, ніби здавив легенький смуток. Але ж навкруги сама лише краса літнього вечора і тиша. Чого ж сумувати? Так, літо, мовив він і глянув на Роню. Літо, яке я пам'ятатиму до віку. Нарешті вони добулися до ведмежої печери і побачили, що на площинці перед нею на них чекає Плескатий.